Я виглянула в вікно, бачу, горить, вхідні двері горять. Я зрозумію, що ми не вийдемо з дітками. Ну, закричала, діти піднялися, я вікно відкрила, викинула одіяло, голих дітей повикидала, потім ще забігла, взяла курточки, які, що було, що придумала, там документи.
Марина Гуз розповідає про ранок 4 березня. Тоді модульний будинок Марини, в якому вона була разом зі своїми дітьми, почав горіти. Жінка каже, їх врятував сусід.
Ми просто спали в ліжках своїх. Я прокинулась від крику сусіда. Він розбудив, то ми там залишились, бо в тому будинку всі гуртом. Діткам, хлопчику 11, дівчинці 3 повних.
За словами Марини, вогонь знищив побутову техніку, пошкодив облицювання стін та домашнє майно. Житло родина втрачає вже вдруге.
Перший раз наш будинок, який ми купили у 2009 році, сюди переїхали ми під час блокади міста в 22-му, 15 березня влетів чи снаряд, якийсь боєприпас, який спалив наш будинок вщент в 100%. Руйнація, навіть фундамент не залишився.
Цей модульний будинок звели на місці того, який згорів під час обстрілу. Його сім'я отримала від благодійного фонду «Рокада» в грудні 2024 року.
Благодійний фонд нам поставив цей будиночок, спасибо їм величезне. Будинок гарний, теплий, комфортний і все необхідне там було. Дякувати Богу, пожежники приїхали дуже швидко. Вони його потушили, потім забрали нас. Малі ж перелякались, звісно.
Рятувальникам майже за 20 хвилин вдалося пожежу ліквідувати. Наразі встановлено, що ймовірна причина пожежі – це коротке замикання електромережі. Осередок пожежі знаходився саме в електромережі, яка була на зовнішній стіни модульного будинку. Після чого пожежа перекинулася на споруду, яка була самовільно прибудована до будинку.
Зараз, за словами Марини, жінка з дітьми мешкає у будинку знайомих, де жили й тоді, коли вперше втратили житло. Нині волонтери збирають допомогу погорільцям.
Така біда, що у Марини вдруге будиночок згорів. От, і, звичайно ж, я написала на сторінці пост, і люди одразу дуже відгукнулися. Ми домовилися, що Марина передивиться, що в неї згоріло. Згоріло там, ну, дуже багато речей, вони ледь встигли самі вибігти. От, вона передивиться, а що, чого не вистачає. І тоді ми вже з людьми разом зберемо то, що не вистачає.
Леся Ігнатенко, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.